Доброго дня! Хотів би вам продемонструвати роботу модулів, перший з яких це обмін з кур'єрською доставкою Нова Пошта. Другий модуль це модуль обміну з сервісами TurboSMS або SMS Club, через які можна відправляти SMS-повідомлення або Viber-повідомлення. Почнемо з огляду модуля для Нової пошти. Вона знаходиться в розділі «Кур'єрські служби». Перше це довідник обмін з кур'єрськими службами. У ньому зберігаються всі налаштування для кабінетів, які ви використовуєте. Тобто можна використовувати кабінети для Нової пошти, для Укрпошти, це окремий модуль, і можна підключати будь-яку кількість кабінетів. Тобто у вас може бути по налаштуванню на кожний з ваших кабінетів. Тобто, якщо у вас декілька кабінетів Нової пошти, то тут буде декілька налаштувань, в кожній із яких необхідно буде вказати ключ API від певного кабінету. Далі в нас йде довідник статуси відправлень. А тепер давайте розглянемо все по порядку. Почнемо з налаштування з особистим кабінетом. Для цього налаштування ми використовуємо ключ API від особистого кабінета та вказуємо значення за замовченням, які будуть використовуватися при оформленні посилки. Можна вказати, наприклад, формат друку, як буде друкуватись печатна форма, через що. Є опція отримувати гроші на свій рахунок. Це якщо у вас до особистого кабінету підключений банківський рахунок і ви є ФОП, наприклад, або ТОВ, ви оплату за наложений платіж хочете отримувати на цей рахунок і використовуєте опцію контроль оплати на сайті Нової пошти. Опція друкувати номер замовлення в супроводжувальних документах означає те, що в графі супроводжувальні документи на ярлику ТТН буде друкуватись номер замовлення, для якого ця ТТН була зроблена. Таким чином, дивлячись на ТТН, ви будете розуміти, на яке замовлення її треба наклеїти. Далі вказуються дані відправника, тобто хто буде відправником, звідки буде йти відправка, з якого міста. Адреса відправки відділення вибирається із довідника відділень, який завантажено з сайту Нової пошти. Тут купа відділень, можна вибрати певний. Також всі доступні міста завантажуються. Потім йде поля для додаткового опису, тобто можна написати довільний текст. Цей довільний текст можна перетягти будь-який реквізит із замовлення покупця. Наприклад, в мене додатковий опис – це от якраз той випадок, коли я хочу показати номер замовлення, щоб було легше розуміти, на яке замовлення який ярлик треба наліпити. Тобто, як це робиться? Ви пишете якийсь текст, а потім відкриваєте перелік доступних для вибору реквізитів замовлення, наприклад, от номер.
І потім, коли ви будете із замовлення друкувати ТТН, створювати, система замість цього шаблона підставить номер замовлення. І таким чином буде на ярлику все це дуже гарно видно і надруковано. Я покажу, як це працює. Далі в нас іде опція увімкнення автоматичної синхронізації довідників. Це значить, що будуть автоматично синхронізуватися назви міст, відділень. Якщо нові якісь відділення будуть відкриватися, вони будуть завантажуватись, або якщо міста, вулиці будуть перейменовуватись, вони теж будуть оновлюватись. Тут я поставив, його можна не дуже часто оновлювати, в мене стоїть один раз в день оновлення автоматичне, але можна його поставити і, наприклад, один раз в місяць або один раз в тиждень. Цього буде цілком достатньо. Синхронізація статусів відправлень. Ця опція якраз відповідає за трекінг замовлень, тобто коли замовлення було передано в відділення, тоді починається автоматичний трекінг і статуси по ньому міняються автоматично. Я раджу встановлювати оновлення статуса кожну годину, тобто кожні 3600 секунд. Це може працювати як в автоматичному режимі, так і за допомогою кнопок в ручному примусовому режимі. Довідник статуси відправлень. Він перелічує в собі всі статуси, які може отримати відправлення для Нової пошти. Якщо ми зайдемо в статус, то ми побачимо, що можна використовувати SMS-розсилку для цього статусу. Що це означає? Якщо у вас підключений модуль для розсилки SMS-повідомлень, то ви можете включити опцію SMS-сповіщення, вказати, через який сервіс ви будете відправляти SMS-ки, в мене зараз їх два, TurboSMS та SMS Club, і вказати шаблон на SMS-повідомлення, який буде відправлено, коли замовлення отримає цей статус. Тобто замовлення в автоматичному режимі може за допомогою трекінга міняти різні статуси по мірі того, як посилка йде до одержувача. І коли, наприклад, ви хочете, щоб або вам, або клієнту приходило SMS-повідомлення, коли там, наприклад, посилка прибула вже в відділення вручення, то можна налаштувати таким чином, щоб приходило SMS-повідомлення. Або коли клієнт забрав посилку, розрахувався за неї накладеним платежем, то можна причепити на певний статус теж SMS-повідомлення, щоб не пропустити цей момент, і SMS вам нагадала, що по цьому замовленню вже оплата якби отримана і все добре з ним. Ось. Також можна увімкнути створення платіжних документів. Тобто ви вмикаєте цю опцію, і коли клієнт забирає посилку в відділенні Нової пошти, то одразу в системі створюється той платіжний документ, який ви вкажете при налаштуванні.
І таким чином зробить реєстрацію оплати. Так, і третій момент – це реєстр ТТН. Тобто, якщо ви впродовж дня пробиваєте замовлення, створюєте на них якісь ТТН-ки, то в кінці дня ви можете по них створити реєстр ТТН, об'єднавши їх в один реєстр, і таким чином вам буде зручно передавати цей реєстр разом з посилками менеджеру на відділення. Згодом я покажу, як це все працює. Тепер, що стосується розсилки повідомлень. Є також довідник налаштування відправки повідомлень, є довідник шаблонів, і також є статуси повідомлень, які надаються сервісом відправки, тобто повідомлення отримано, не отримано, там ще якісь певні моменти. Це те, що стосується налаштування з кур'єрськими службами. Аналогічні налаштування є і для роботи з SMS-повідомленнями. Тут можна вказати токен з особистого кабінету сайта, вказати альфа-ім'я. В мене вказано безкоштовне альфа-ім'я, яке дає сайт. А ви, коли будете реєструватись, ви можете відправити на затвердження своє альфа-ім'я. Впродовж деякого часу вам оператор мобільного зв'язку його затвердить, і потім ви вже можете використовувати це альфа-ім'я як вашу візитну картку. Viber ім'я – це такий же самий принцип, але якщо ви хочете використовувати гібридну розсилку. Смисл гібридної розсилки полягає в тому, що ви відправляєте повідомлення, а сервіс цих SMS-повідомлень сам вирішує, куди це SMS має потрапити. Тобто спочатку він намагається його відправити на Viber. Якщо цей номер є у Viber, то людина отримає це повідомлення через Viber. Якщо цього номера в Viber нема, то тоді сервіс відправляє це повідомлення просто як текстове повідомлення через мобільну мережу оператора. Опція синхронізація статусів відправлень – це якраз моніторинг того, що повідомлення було доставлено або ні. Там повідомлення мають певні статуси. Також воно може працювати, це оновлення, або в автоматичному, або в ручному режимі. Також зверну увагу на шаблони повідомлень для SMS. Тобто, що таке шаблон повідомлення? Ви можете написати будь-який текст. Наприклад, в мене от є шаблон для відправки повідомлення стосовно оплати замовлення. Тобто тут такий же принцип, як і з новою поштою, є перелік полів, які можна додати в шаблон, і значення яких буде замінюватись на певні значення замовлення. От в мене, наприклад, таке. Доброго дня, по замовленню такому. Вибираємо тут номер. Номер.
До сплати також там суму документа знаходимо, перетягуємо сюди. Валюту можна вказати. І, собственно, картку, на яку треба сплатити. Що буде при відправці? Система подивиться на це повідомлення. Цю частину вона замінить на номер замовлення, цю частину вона замінить на суму замовлення, цю частину на валюту замовлення. І таким чином у вас покупець отримає замовлення автоматично, в якому буде сказано і про номер замовлення, і суму, яку він винен, і картку, куди треба сплатити. Опція «Це транзакційне повідомлення» стосується Viber розсилки, цієї гібридної розсилки. А транзакційне повідомлення – це звичайне текстове повідомлення, воно коштує трошки дешевше. Якщо це не транзакційне повідомлення, то тоді, окрім тексту, можна в ньому вказати посилання на картинку, текст на кнопці та посилання для переходу. Тобто ви можете створити таке красиве повідомлення, в якому буде в кінці, наприклад, кнопка «Сплатити», при натиску на яку система перекине користувача за посиланням для переходу на платіжний сервіс, якщо ви їх використовуєте. Ось. І таким чином людина одразу може сплатити за цим інвойсом в платіжній системі WayForPay, наприклад, або в тому ж LiqPay. Якщо ви не використовуєте транзакційне повідомлення, тобто навпаки, якщо ви використовуєте транзакційне повідомлення, то ви можете посилання на оплату просто вставити в текст повідомлення, і людина просто перейде, натиснувши на це посилання. Це один із прикладів шаблону. Також в мене є шаблон для ТТН, тобто замовлення номер таке, можна відслідкувати за ТТН таким-то. Ми зараз створимо замовлення і подивимося, як це все працює. Тепер подивимося, як працювати з замовленням покупця. Відкриваємо замовлення покупця, створюємо нове. Вибираємо контрагента, надаємо якийсь товар, наприклад, машинка якась в кількості одна штука. Так, тут зберегли. Вибираємо налаштування, обмін з новою поштою. Ось наше налаштування підтягнулось, заповнились всі дані, які там ми вказували в самому налаштуванні, в самому початку відео. Ось оці всі. Технологія доставки, вид вантажу, платник зворотної. Також описання відправки заповнилось. Це те, що в нас працювало за шаблоном. Тобто Так, видно. Ось оцей шаблон, бланк для замовлення номер. І оцей служебний фрагмент, він трансформувався в номер замовлення. Таким чином ви можете динамічно робити якісь там записи, і вони у вас будуть перетворюватися на текст, який присутній тільки в цьому замовленні має бути. Так, далі. Є опція накладений платіж. Це якщо у вас посилка накладеним платежем, то треба галочку встановити, і сума накладеного платежу у вас тут з'являється. Якщо по замовленню була передплата, наприклад, там 100-200 гривень інколи продавці просять, то тоді, якщо ви зробили на підставі цього замовлення платіжний документ, то ця сума буде скоригована на суму предоплати. В мене такої предоплати нема, тому сума в цьому полі відповідає сумі замовлення. Далі в нас є вага замовлення та об'єм. Вони беруться із картки номенклатури, там вони в картці вказуються. Якщо у вас вони є, то вона автоматично їх просумує. Якщо їх нема, то можна вказати вручну, результуючі габарити посилки. Або якщо ви хочете вказати у вигляді розмірів, то ставите галочку кілька місць і тут вже додаєте певну кількість рядків, кожний із яких буде відповідати окремому місцю. Наприклад, якщо у вас різногабаритний товар, то можна зробити два місця і буде створено дві ТТН-ки. Ну і вказавши габарити кожного з цих місць. У мене буде одне місце, тому я просто вкажу якісь там габарити. Наприклад, 30 на 25 на 15. І вага пускай буде там 1 кг. Так, тут в мене підтягнувся відповідальний, а точніше контактна особа цього контрагента. Можна побачити цю людину, якщо перейти в контрагента, партнера і контактні особи. Ось Важнова Дар'я Петрівна. Якщо це разовий контрагент, то можна натиснути на точки, вибрати строка і написати вручну, хто там, як має звати цю людину. Ось, пишете вручну. Якщо це постійний якийсь контрагент, то має сенс зробити йому контактну особу, як в моєму випадку, і при виборі служби доставки або при зміні контрагента ця контактна особа буде автоматом підтягуватись сюди.
Також будуть підтягуватися по ній дані, які вказано як дані для замовчення, для доставки. Як це вказується? Самі відкриваємо картку контактної особи, телефон вказується тут. А також можна ще вказати дані по відділенню або по місту, куди треба посилку доставити, щоб ця людина її забрала. Це робиться через оце посилання. Кур'єрки, дані контактних лиц. Створюємо новий запис. Вибираємо налаштування 1С Нової пошти. Вибираємо область, наприклад, Київська. Нехай буде Київ. І нехай буде там якесь відділення, не знаю, щось виберемо будь-яке. Так, тут зберегли, можна закривати, можна закривати. І тут повторно вибираємо цю особу. І ось ці дані підтягуються. Також можна вибрати за адресою, або нехай буде за відділенням. Після цього можна створювати ТТН. Створюємо, роздруковуємо, дивимось. Київ Західний, приватна особа Важнова Дар'я Петрівна, 108 відділення та контактний номер телефону. Телефони співпадають з відправником, тому що це мій номер телефону, хай вас це не засмучує. Ось сюди підтягується бланк для замовлення номер такий, та це номер замовлення в нашій системі. Ось він. Тому на ярлику ця інформація присутня. Оця інформація туди підтягується. Так, також можна видалити це повідомлення, це ТТН, натиснувши на червоний хрестик. Воно видалиться і тут, і на сайті Нової пошти. До речі, зараз покажу сайт Нової пошти. Ось це ТТН. 5197 в кінці, 5197 в кінці. Так, все вірно. Тепер, що стосується відправки смс-повідомлень. Є дві кнопки «Відправити смс» та «Відправлені смс». Перше – це відкриває обробку для відправки смс-повідомлення, а друга – це відкриває журнал, в якому є перелік тих смс-повідомлень, які були відправлені. Тобто, якщо там виникають якісь питання, що клієнт не отримав повідомлення з реквізитами про оплату, або не отримав смс-повідомлення з ТТН-кою, то можна відкрити цей журнал і подивитись, чи відправлялось воно, чи ні. Можливо, там якісь помилки при відправці були, і це буде тут зазначено. Зараз спробуємо відправити смс-повідомлення. Вибираємо через що, через TurboSMS в нашому випадку. Вибираємо шаблон, який хочемо відправити. Ну, будемо вважати, що картку для оплати ми відправили минулого разу, тепер відправляємо ТТН.
Тут у нас текст повідомлення прийняв такий вид, замовлення номер таке, можна відслідкувати за ТТН таким-то. Якщо пам'ятаєте, у нас текст повідомлення якраз включав в себе такі параметри, які мають бути замінені при створенні повідомлення. Ось воно його замінило. І відправляємо. Так. Ось прийшло ТТН. Все дуже добре. Тепер відкриємо відправлення СМС. Відкривається журнал, вказується час, коли було відправлено повідомлення, по якому замовленню, на якого контрагента, на який номер, за допомогою якого налаштування, ID повідомлення нам дає сервіс розсилки і текст повідомлення, який було відправлено, щоб можна було перевірити, чи все так, а також статус повідомлення. Тут статус повідомлення зараз порожній, бо не відпрацювало оновлення статусів. Можемо зараз примусово його запустити. Синхронізувати статуси. І тепер дивимось. Сообщение доставлено получателю. Ну, все добре. Так, це закриваємо. Тепер інший момент, коли зараз ми відправляли на звичайну приватну особу. Якщо ж ми хочемо відправити на юридичну особу або на ФОПа, то тоді треба трошки по-інакшому налаштовувати. Для цього зробимо нове замовлення. Вибираємо товку. Необхідно, щоб... це не тут. Вибираємо. Необхідно, щоб в контрагента було заповнено ІНН або ЄДРПО. Обов'язково. Додаємо товар, як і в минулого разу. Кількість. Так, зберегли. Вибираємо налаштування. Новий номер. І тепер, якщо ви хочете відправити на ФОПа, на ТОВ, неважливо на кого, але не на фізичну особу, то вам ще треба вказати форму власності цього контрагента. Відкриваємо, створюємо, підтягується, що контрагент, і запитує його форму власності. Відкриваємо довідник форми власності. Це довідник Нової пошти. Всі форми власності взяті з їх сайту, тому повністю співпадають з тим, що є. Товариство з обмеженою відповідальністю. Є таке. Зберігаємо, закриваємо.
Так. Більше ніякі дані в прикладі змінювати не будемо, хай так, як вказано, так і буде. Створюємо ТТН-ку, роздруковуємо ТТН-ку. І зверніть увагу, в першому випадку було просто приватна особа, в другому випадку у вас вже ТОВ Майдерм, а контактна особа та людина, яка отримує. Ще хотів би показати ситуацію, коли оформлення здійснюється для шин та дисків. Для цього створимо нове замовлення. Клієнтом нехай буде той самий Майдерм. Додаємо товар. Так, шина. Ну от, наприклад, така шина з діаметром R16. Нехай буде 4 штуки. Довільна ціна. Ой, нехай так. Обмін з новою поштою. І ось тут від вантажу необхідно змінити з посилки на шини диски. Якщо у вас постійна робота з шинами-дисками, то тоді необхідно в самому налаштуванні змінити вид вантажу з посилки на шини диски. І тоді в кожне замовлення буде підставлятися вид вантажу шини диски. І не треба буде вручну міняти. Ну, а ми додаємо рядок, вказуємо, які самі шини в нас використовуються. Так, це перелік шин нової пошти, шина легкова R15, R17. У нас R16, тобто в цей діапазон ми попадаємо. Вибираємо. Скільки я 4 штуки вказав? 4 штуки. Так, і треба буде нам зараз змінити відділення, бо необхідно, щоб було вантажне відділення. Так, давайте зараз пошукаємо вантажні. Так, ну, бізнес-відділення не знаю, чи можна там машини відправляти. Ну, нехай буде оце 10. І так само отримувач. Вантажне відділення змінюємо на будь-яке. Створюємо ТТН. Створилось. Роздруковуємо. Ось такий вигляд воно має. Тобто кожна ТТН йде на свою шину, 4 місця. І на сайті Нової пошти теж перевіряємо. 3752, 3752, так, це воно. А на прикладі цієї ТТН також можемо спробувати видалення.
ТТН видалилась з 1С. Перевіряємо на сайті. Також видалилась. Тепер, повертаючись до нашої бази, я вам покажу статуси ТТН. Тобто, коли ми встановимо модуль, цей список замовлень у вас трошки зміниться. Додадуться певні колонки: кур'єрська служба, це служба, через яку відправляємо, ТТН, яке створено в замовлення, статус відправлення. Ось у нас старе є замовлення, воно вже забране, отримане. А ці нові замовлення, вони ще не потрапили до нової пошти, до відділення, нова пошта їх поки що очікує. І буде колонка ТТН повернення. ТТН повернення заповнюється значенням тоді, коли є накладений платіж, тобто гроші повертаються назад, і вони повертаються як звичайна посилка зі своїм ТТН номером, або це повернення вашої посилки у випадку, коли отримувач її відмовився забирати. Тепер покажу, як працювати з реєстром ТТН. Вважаємо, що впродовж дня ми тут по нас створювали купу замовлень, створили по ним ТТН-ки. Тепер треба зробити реєстр. Створюємо реєстр, вибираємо налаштування. Тут у нас вказані просто відбори, як в звичайному звіті, за якими ми відбираємо в цей реєстр замовлення. Тобто ТТН в замовленнях має бути заповнена, дата замовлення має бути сьогоднішнім числом, тобто вона має бути більше початку сьогоднішнього дня та менше початку завтрашнього дня. Нічого тут міняти не треба в більшості випадків, просто такий відбор. Натискаємо кнопку «Заповнити», створюється список. І тут у нас ті замовлення, які ми з вами тільки що створили. Номер 3 та номер 4. Їх ТТН. Для додавання цих замовлень до реєстру натискаємо зеленого плюсика. Реєстр створений. Відкриваємо сайт, реєстри. Ось цей реєстр, ось наші два замовлення. Можна також роздрукувати. І ось цей реєстр на друк вийшов. Червоний хрестик – це видалення реєстру. На цьому все. Дуже дякую.